Сьогодні найсмачніша і найпростіша вечеря. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Дякую всім підписникам. І отже, що ми сьогодні будемо з Віктором вечеряти? Я капусточку потерла, редиску, петрушку, зелену цибульку уже свою домашню з городу. Так, чуть присолила капусточку. Тепер <clears throat> чуть перчику на кінчику ложки, столову, тобто чайну ложку оцету яблучного, чуть-чуть капнути до салату. І оливкова олія змащую. Трішечки все. Ось покажу, що отаку цибульку я вже на городі намикнула і половинку капустинки потерла. Все, десь величеньких таких редисок 5-6 штук. І далі накладаю у салатничку. Хай воно трошки обміняється смаками. Ось. Перемішаємо гарно. Так. Хай постоїть. А тим часом я запекла картоплю. Ось уже і соус у нас є, свій кетчуп домашній, мною приготований. Запекла картоплю у духовці. По-селянськи, чи як назвати правильно, не знаю, але смаженої картоплі чомусь я не захотіла. Захотіла отак, щоб було засмажена у духовці. Запечена, тобто. Ось, накладаю я на тарілочку гарно. І зараз буду кликати Віктора на вечерю. Ось так. Все викладаю. Картопельку ми любимо. Та й хто її не любить? <laughs> Я її поперчила, посолила, порізала, тобто спочатку порізала на четвертинки, поперчила, посолила, паприка, універсальні свої спеції, все, все перемішала, воно трошечки постояло, помаринувалося і тоді у духовку на 40 хвилин. Ось так. І салат у салатничку накладаю.
Щоб було все красиво, так? Ну, а як же ж? Ми того варті, ми попрацювали на городі добре. І треба гарненько поїсти на вечерю. Вечеря не важка, можна сказати. Легка вечеря. Ось так. Ось і все. Ось така у нас вечеря. <laughs> Смакуйте, готуйте, бувайте здорові, миру, спокою всім і до побачення. Будьте всі здорові!